Зараз ми застосовуємо пасивну розробку суглобів. Це така пасивна імітація ходи, скажімо так.
Команда реабілітологів працюють, щоб поставити на ноги військовослужбовця Артура Мельника. У серпні 2015-го боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади отримав складне поранення у селищі Сизе на Луганщині. Ворожа міна розірвалася у нього під ногами. Відтоді військовослужбовець не ходить.
Працюємо скажімо, з фронтовиком з високим рівнем шийного ураження, травма шийного хребця вибухова. Ніжки не працюють, вони дуже спастичні. Якщо ми не будемо навіть пасивно його розробляти, якщо він не може активно це сам, то його стан, звісно, буде погіршуватися. І це до нічого до хорошого не приведе. Під лежачий камінь вода не тече. У нас, в принципі, з ним є шанс, що в нього буде позитивний результат в подальшому.
Важка робота, але потрібна. Потрібно займатися, потрібно. То, якщо не ми, то хто буде з ними займатися? Хлопці за нас там воюють, а ми чим можемо, тим будемо допомагати.
Артур з багатодітної родини. Четверо його братів нині воюють. Сам він неохоче розповідає про пережите на сході. Каже, єдина його мрія – знову ходити заради маленької донечки. У Любарі, де він живе, нема професійних реабілітологів, тож він щоденно займається сам і вже має результати.
Ну, мене, можна сказати, взагалі нічого не робило. Зараз я вже стаю на ноги. Тобто за такий період, майже півтора року, я вже стаю на ходунки, мене тримають коліна. Ну, ще трошки ти будемо бігати. Можете не держиться.
Коліна тримають, стопи тримають. Тихенько.
Пускайте ходунки.
Він сам знає, він себе знаходить.
Реабілітаційний центр, в якому взялися безкоштовно допомагати таким, як Артур, днями відкрився у Житомирі. Не зволікаючи ні дня, боєць одразу приїхав на реабілітацію.
Я вже об'їздив багато центрів. Тут є от професіонал, який це все робить. Мене це все задовольняє. Розробляти можна абсолютно все. Руки, ноги, туловище. Тобто для цього, тим більше безкоштовно, це дуже хороший центр. І побільше б знало людей про нього. Приїжджали тут абсолютно безкоштовно займалися. Тому що це все гроші. Тобто безплатних центрів зараз в Україні немає.
Створив реабілітаційний центр благодійний фонд братів Кузьміних, який за майже 2 роки роботи допоміг десяткам бійців. На закордонні операції та реабілітацію поранених звільнений з полону кіборг Олег Кузьміних разом з братом зібрав більше 12 мільйонів гривень. Але півроку тому брати вирішили створити центр у Житомирі, щоб якомога більша кількість поранених мали доступ до якісної реабілітації.
Декілька, мабуть, вже мільйонів пішло гривень, але воно вже дає свій результат. Тобто є вже хлопці, які отримують допомогу, професійну допомогу. І він буде безкоштовно для всіх військових. Допомагали нам звичайні люди. Да, десь було чиновників дуже багато.
Народних депутатів місцевих рівня, які приїжджали і дивилися, що ми зробили, ми їм показували, вони всі казали, ой, як гарно, і на цьому наша співпраця закінчилася. Ні копійки чиновників тут нема.
Сергій Кузьміних порахував, утримання реабілітаційного центру обходиться у 50 тисяч гривень в місяць. Він сподівається на допомогу небайдужих і будує плани, аби бійцям із районів не доводилося щодня їздити у Житомир, тут планують створити стаціонар. А нині закликають військовослужбовців, які потребують реабілітації, звертатися за допомогою.